На це відео мене надихнув а, мій кум. А, читаю вам повідомлення, написане сьогодні вночі а, двадцять три п'ятнадцять. Привіт! Скажи, є смисл сіяти пшеницю в цьому році, чи краще все соєю засіяти? А, так от, <laughs> шановні колеги, я вирішив, що треба записати окреме відео в форматі агрофіл. Агрофіл – це коли я беру кресло, виїжджаю в поле, де гарний пейзаж, і поїхали.
Growex допомагає годувати світ.
Сіяти чи не сіяти? А, як сказав Лесь Піддерев'янський, бля, питання зайобують уже. Чи може не вагаюсь впустити раз штани і батерфляєм хуя, поки за буями в очах не потемніє. Мене дивують люди, які в цьому році все одно задають багато-багато питань, а чи сіяти взагалі. Да? Ну, типу, пшениця коштує, коштує дуже дешево, там, соняшник коштує дуже дешево і так далі, і тому подібне. Але м, модель зараз, фінансова модель по всіх культурах, по всіх областях показує, що все одно більшість наших з вами культур будуть прибуткові. Да? І вони будуть мати прибуток десь там на рівні від двадцяти до п'ятдесяти відсотків. За, маю на увазі, якщо буде така ціна, як сьогодні, з урахуванням логістики, ми робили цю модель по всіх областях, приводили повністю все до долара, щоб не впливала на нас девальвація. І все одно, все одно а, ви маєте отримати прибуток. І паніка починається не через те, що в країні війна, да? Не через те, що якась не така ціна, да? А паніка а, починається в людей в голові через те, що в них такий вже порівняльний ряд. Да? Щас говорю про фермерів в першу чергу. А, чого? Тому що в двадцять першому році в нас була унікальна ситуація, яка може не повторитися більше ніколи. Коли у вас, а, у всіх фермерів, да, а, був урожай, да, і була ціна на цей урожай. За тридцять один рік незалежності це було вперше і може взагалі ніколи не повторитися. А, як це виглядає в грошах? А, а так, що середня а, економічна ефективність у фермера по всій Україні була від двохсот до триста п'ятдесят відсотків. Тобто в двадцять першому році було дуже складно спрацювати в сто відсотків економічної ефективності. Це самі, вибачте, хренові розп***, да, які там відпускають вологу, які сіють, що попало, які там не вносять гербіциди, фунгіциди, навіть вони спрацювали в сто відсотків економічної ефективності. А нормальні господарства, в яких відточена технологія, відточена сівозміна, да, вони чітко знають, де, що, коли треба зробити, і в них є повний набір техніки для цього, і повний набір людей, і всі знають, що треба робити, то ці люди заробили двісті-двісті п'ятдесят відсотків в середньому по господарству економічної ефективності. І якщо встигли здати, да, то По тій ціні до війни, по тому долару, який був, то заробили реально там двісті і більше відсотків. А зараз люди дивляться на ту ціну, яка зараз є, дивляться на, в доларах, дивляться на витрати, на добрива, в першу чергу, на дизель. І, відповідно, люди, коли рахують, що та бляха, щось я мало заробляю, вони просто порівнюють е, от оцей план на двадцять другий, двадцять третій рік, да, тобто на наступний урожай, е, порівнюють з тим, що було в двадцять першому році. Але це була унікальна ситуація, яка може ніколи не повторитись. Все, шара закончилась, а нормальна, нормальна економічна ефективність сільського господарства знаходиться в межах від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. І коли я бачу модель, що в наступному сезоні, якщо ціна буде така, як зараз, у валюті, і витрати зараз, тобто зараз купити добрива, купити дизель, зробити всі роботи, да, доступу до грошей у нас мало, да, добрив треба менше, да, плановий урожай, як наслідок ми встановлюємо менший. От, тобто все, все, все повністю буде по мінімуму, от, але все одно це, вибачте, ну, двадцять, тридцять, п'ятдесят відсотків економічної ефективності – це нормальний бізнес, да, це має право на життя. І вдовгу, якщо ви будете заробляти тридцять відсотків економічної ефективності кожного року, то це взагалі офігенний бізнес, це, це є основа фермерського бізнесу. От. І е, коли люди порівнюють двісті-триста відсотків двадцять першого року, да, і тридцять відсотків е, майбутнього року, е, їм здається, що це, бляха, дуже мало, і ми взагалі збиткові. І е, багато хто каже, та ми не будемо сіяти взагалі. Е, якщо ви не будете сіяти, порахуйте витрати. Да, у вас е, земля знаходиться в оренді, і ну, від ста до ста п'ятдесяти доларів в середньому по країні коштує оренда. Окей, зараз долар там коштує набагато більше гривень, але все одно ну, сто доларів по-любому у вас буде оренда не менше, да, де б в якому регіоні е, ви б не працювали. Тобто сто доларів оренда, а вам ще треба зробити так, щоб це поле якось утримувалось, тобто треба або гліфосат, або обробка ґрунту. От. І вам треба за щось жити, да? Ну, особисто вам, керівнику господарства. А, а я сумніваюся, що є люди, які живуть там, а якщо врахувати там одяг, донати на Зе Се У, їжу, комуналку і так далі, що є фермери, які живуть менше, ніж на тисячу доларів в місяць. І ще є ваша команда, ваші механізатори, бухгалтери там, і так далі по списку, і вони також від вас залежать. І якщо ви складете, що треба заплатити оренду, треба утримати поле в чистому вигляді, да, щоб не відсімінялись бур'яни, щоб потім не зробити самому собі каку. От. Ще самому треба за щось прожити і утримати свою команду, то ну, це все набігає, я думаю, в середньому там Від двохсот до, можливо, триста доларів на гектар, в залежності, якого розміру у вас господарство. І якщо ви збираєтесь нічого не сіяти, і у вас, наприклад, там, середній розмір господарства а, в Україні це триста гектарів. І якщо це триста гектарів, то це у вас набіжить, ну, мінімум двісті-двісті п'ятдесят доларів на гектарі просто витрат за те, що просто господарство існує і земля в оренді. Відповідно, триста гектар навіть на двісті баксів, то, вибачте, це буде коштувати вам шістдесят тисяч доларів. Якщо ви не будете нічого сіяти, якщо ви просто будете тримати е, чорний пар. І якщо е, у вас е, триста гектар землі, якщо у вас є під матрасом сто тисяч доларів, які ви готові просто проїсти, і щоб земля прогуляла рік, е, ви будете всім платити зарплату. Да, зарплати буде менше, от, але оренду треба заплатити, поле треба утримати, і вам треба за щось жити. І я надіюся, що у нас в Україні все-таки не буде таких людей, які можуть собі дозволити е, отак просто проваландати цілий рік. Чого? Тому що е, навіть якщо ви е, не вмієте рахувати гроші, навіть якщо у вас там не впаде дощ, прийде засуха, там, ще якась фігня случиться, ви все одно спрацюєте в нуль. Да? Що таке нуль? Ви заплатили зарплати, ви заплатили податки, ви заплатили оренду, е, держава получила експортну виручку з вашого зерна, і, в принципі, вся система працює, навіть якщо ви вийшли в нуль. Да? В нуль це ви покрили всі свої е, витрати. Через то, коли е, мене питають, чи сіяти, да? Чи є сенс сіяти, колеги, та звичайно є сенс сіяти, тому що е, на сьогоднішній день є нормальна економіка, ви можете заробляти тридцять-п'ятдесят відсотків річних, да? Це нормальна економічна ефективність, і навіть якщо ви, е, е, оцей знак поганий, мама, зліпи мені сніжку, да, і не можете порахувати своє бабло, або щось у вас не так, і ви вийдете в нуль, і навіть якщо ви вийдете в нуль, це все одно дуже круто, тому що, да, дійсно, в країні війна, да, дійсно, в нас нема доступу там, до добрив, до оборотних засобів, ще багато до чого немає доступу. От. І е, організація робот, в принципі, дуже хромає, тому що там багато кого мобілізували. Але все одно треба сіяти і е, треба вирощувати врожай. І навіть якщо це буде в нуль, це все одно для вас дуже вигідно. Плюс для вас е, додаткова мотивашка е, в кінці. Я маю велику надію, як і ви всі, що Російську Федерацію, цю свинособачу федерацію, дуже скоро визнають країною терористом, і вони не зможуть продавати соняшник, пшеницю і так далі. От, і будуть повністю ізольовані, і це наш з вами час. Плюс в Європі кажуть, що найбільша засуха за п'ятсот років, плюс недоурожай пшениці в зараз сезоні накладається на Те, що в нас зменшується перехідний запас і збільшується населення планети, тобто у нас світовий перехідний запас пшениці зменшується, да, відповідно, це буде пушити ціну вверх. Плюс проходить по всьому світу зараз інфляція, відповідно, commodities, які ми вирощуємо з вами, також будуть дорожчати. Плюс в наступному році ми чекаємо дуже великий дефіцит соняшникової олії в світі. Да, чого? Тому що ми з вами не довиробили, Європа не довиробила, відповідно, буде дефіцит соняшникової олії. І ці всі фактори впливають на те, що все одно треба здійснювати свою діяльність, тому що навіть якщо це буде там в нуль, все одно для вас це дуже вигідно. До речі, хочу зробити подаруночок для тих, хто додивився до кінця. Переходьте за посиланням під цим відео, там є формочка, залишите свій контакт і отримаєте табличку прорахунку прибутковості культури. Да, я думаю, ми там закріпимо якраз пшеницю озиму, да, для того, щоб вам було легше це прорахувати. Да, тобто там буде якийсь шаблон, да, ви зможете поряд прорахувати з прив'язкою до долара всі свої витрати там, на протруйник, на насіння і так далі, і так далі, і так далі, для того, щоб вам було легше прийняти рішення, сіяти чи не сіяти. Також запрошую вас на новий курс «Магія сівозмін» у нас на Growex Academy. Нова програма, яка допоможе вам скласти логіку на багато-багато років вперед, що сіяти, скільки сіяти, яку обробку ґрунту вибирати. Ну а якщо ви суперкрутий агроном, то запрошую вас до себе в закриту спільноту, в клуб агрономів. Туди можна вступити тільки після фермер два нуль або після співбесіди зі мною. Всі посилання знайдете так само під цим відео. Так що зараз всі дружненько додивляєтесь це відео, йдемо на Growex Market, купуємо насіння пшенички на розмноження, купуємо протруйники і бігом-бігом треба сіяти вспіти озимину. Да, я знаю, що ви будете сіяти по соняшнику, але постарайтесь як можна раніше посіяти пшеничку. Да, сіяти треба. Ставте лайки, пишіть коменти, до речі, а може ви маєте контраргументи, чого не сіяти, напишіть. Або якщо ви згодні, що да, я згоден, треба сіяти, так само напишіть. Ютубчик любить коменти і лайки ваші теж. Багато дуже корисних посилань під цим відео є, підіть, подивіться в описі. Велике дякую вам за те, що додивились це відео до кінця. Велике дякую вам за те, що годуєте цей світ. Тож, майте розум, рахуйте бабло і хай прибуде з вами урожай.